Усім привіт! Я на своєму лісовому ізольованому облітнику для маточок Buckfast F0. Наголошую, що всяким псінам в коментарях не скавуліти. Хоча після попереднього відео я їх там поминав, і вони десь, ті собаки, щарня десь порозбігалася. І ні одного поганого коментаря під відео я не бачив. Тому псіни під даним відео, щоб ви не скавуліли, я вам цього не дозволяю. А тепер плавно перейдемо до суті даного відео. Значить, на даному точкові я з тих причин, що періодично я сюди приходжу, щоб подивитися, чи все гаразд, тобто, чи вулики на місці, тому що це ліс, тут можуть бути як і дикі тварини, так і двоногі. Хоча з цим проблем поки що не було, але все ж таки контролюю. І для себе, заодно для вас, відкриємо дві сімейки з причин. Перша, вона об'єднувалася і вони себе там активно вели. Тобто там, можливо, було десь трохи розплоду, тому що це дві сімейки між собою під'єднувалися, вони були проблемні, і в обох було по чуть розплоду, хоча я його забрав, а під'єдналися вони без розплоду. Ну, звичайно, якщо матка сіяла, вона могла і далі продовжити сіяти. І другу сімейку подивимося, це маточка Бакфаст штучного запліднення, яку мені в цьому році подарив. Тобто брат, він купляв собі і заодно придбав одну мені. Її чудово прийняли. Подивимося, як клуб сидить, взагалі яку силу вона на даний час займає. Ось таких дві сімейки подивимось. По даному точкове скажу, якщо його порівняти з тим другим, на ньому всього під'єдналося в зиму три сімейки. Якщо порівняти його з минулим роком, ось цей точок, він все ж таки сила в ньому послабше, ніж в тому році. Але в загальному десь середня сила, напевно, вийде на, ну, наверно, на 6 вуличок. Тобто сім'ї без питань повинні перезимувати.
А на тому, де вулики восьмирамкові, там, як ви бачили в попередньому відео і в минулих відео, там багато є проблем. Задають питання, з чим вони зв'язані. Перша причина — це потрави бджіл. Ось в тому році їх підтравили, вони осипалися, коли починали зимувати, так вони по ходу зимівлі і підсипалися, я їх об'єднував між собою. І це не тільки у мене така ситуація, там, скажімо, розмовляв з пасічниками, у кого там є бджоли, в них такі ж самі були проблеми, вони жалілись на те, що дуже погана зимівля, тобто там кропили сою в тому році. І, ну, були підтрави. Ну, звичайно, і погодні умови грають немалу роль в цьому, але все ж таки підтрава була. Так, і зараз ми перейдемо до тих двох сімейок, в яких я хочу подивитися. Значить, тут криші в всіх вуликах закручені, щоб випадково не підняло вітром. Тому я ось взяв отверточку, я вже їх відкрутив, ці криші, щоб можна було їх підняти. Ну і зараз разом подивимося, яка ситуація в сім'ях. Ось це маточка штучного запліднення Бакфаст. На другий рік буду тестувати її, виводити бджоломатки. Кров освіжиться заодно. Ось дивіться, як вона прекрасно сіла у передньої стінки, просто прижалася до неї, якщо видно. Займає вона по вуличках від стінки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І від теплої заставної там майже немає. Ось така бджола. Жовтенька, як ви бачите, гарненька. Ну, будемо закривати. Клуб плотно сидить, ну, мені подобається. Закрию, відкриємо слідуючу. Ось перейшов я другої сімейки, яку я хочу подивитися. Тут нагадаю, що вони під'єднались між собою, і це були проблеми, в них обох було потрошки розплоду. І зазначу, що сьогодні доволі теплий деньок, і поодинокі бджілки вилітають. В вуликах все сухенько, гарненько. Якогось сильного шуму не чую, але все ж таки він присутній тут. Ну, зараз ми подивимося, як вони сіли і чи вони заспокоїлися. Тут може бути забагато рамочок в гнізді, тому що вони під'єднані. О, клуб зібрався. Значить, займає він рамочка 2, 3, 4, 5, 6. І ці вже вільні. Ось раз, два, три, чотири, п'ять рамочок без бджіл. Ну, все, будемо закривати їх.
Тобто, значить, вони з розплодом заспокоїлися, раз вони всілися, тому що якби в них було багато розплоду, то вони би розповзлись по всіх рамках. А так вони зібрались в клуб, якщо він і є, то невеличкий п'ятачок. Ну, ось так виглядає пасіка на даний час. Все, дякую за перегляд та до зв'язку.